Доброго дня, шановні журналісти. Сьогоднішньою інформацією ми відкриємо вам подробиці розслідування кримінального провадження за фактом порушення виборчого законодавства. Так, спільними зусиллями прокуратури Одеської області, Служби безпеки та поліції в області задокументовано та виявлено чорну касу однієї з партій, яка мала бути використана при незаконних методах виборчого законодавства, а саме роздаватися на підкуп членам виборчих дільниць, агітаторам, спостерігачам. Оскільки всі ми знаємо виборче законодавство, Закон України про вибори президента, забороняється фінансувати будь-які виборчі процеси не з фондів кандидата в президента та державного бюджету. Також виключно статтею 40 Закону України про вибори президента категорично забороняється оплата членів виборчих комісій не з державного бюджету. Це люди, які мають бути абсолютно незалежні при здійсненні своєї діяльності. Вони в добровільному порядку займають свої посади та не можуть отримувати будь-які кошти від сторонніх осіб. Тепер більш детально. В п'ятницю ввечері проведеним слідством встановлено, що в одному із відділень банку «Приватбанк» виявлені необліковані кошти в загальній сумі 1 мільйон 300 тисяч гривень. Там знаходилися як гривні, так і долари США. Крім того, вам буде продемонстровано, що вони були розфасовані по пакетам. Знайдено документацію з записками, для чого вони були предназначені. Розподіл на оплату, незаконну оплату членів виборчих комісій, агітаторів, списки виборців, прихильність до одного чи іншого кандидата в президенти. Акцентую увагу, що в банківській установі не можуть знаходитися необліковані кошти, тим паче в такій сумі. На зараз ми досліджуємо, яким чином здійснювався обмін і під яких осіб. Крім того, оперативними технічними заходами зафіксовано фігурантів цього провадження, і ми зараз можемо вам продемонструвати, як вони між собою спілкувалися. Почнемо з схеми задіяних осіб, які встановлені. На даний час досліджується роль кожного з них, але саме ці особи фігурували в розмовах.
Не вставайте, пожалуйста,
Нам дадуть это? В подальшому ми вам надамо певну інформацію, яку ви зможете використати. Як ви бачите, є організатор, це особа, яка фактично доставляла кошти і розподіляла, як вони мають використовуватися між ким. Інші фігуранти – це і члени виборчих комісій, і приналежність до політичної партії, які мали організовувати цей процес. Отже, перейдемо до задокументованих фактів і розмов.
Мене звуть Андрій, я зателефоную Всеукраїнського виборчого штабу Юлії Тимошенко. Хотів би поставити вам декілька запитань. Світлана Анатоліївна, підскажіть мені, будь ласка, чи розділяєте ви виборчу програму Юлії Володимирівни Тимошенко?
То есть вы поняли, голова на большой 3, на средней 2,5 и на маленькой 2. Секретарь 2,5, 2, 1750, по-моему.
Ну, я думаю, что это нормально.
Это, да. И члены, получается, по-моему, 2, 2 750 и 1,5.
Это нормально. Тут молодец ты. Не скажу ни слова.
Мгм.
Да.
Спасибо.
А наблюдателей?
Штука.
Ну, тут, конечно, можешь.
Ну, я наблюдателям еще дам там 100 гривен на телефон. Кого бы вы там ни подавали, мы можем оплатить на большом участке 3 члена комиссии, на среднем 2 и на маленьком 1. Плюс один в этот наблюдатель. Все. А там все, кто кого, там уже по квотам мы уже будем смотреть. И так, и то там по квотам у нас получилось так, что я еще доплатил тех чуть-чуть больше, чем у нас.
Ну,
Мы вообще должны были оплатить 323 члена комиссии, а у нас получилось 350. Короче, сегодня типа заминировали Приватбанк. Это все СБУшная подстава. Тане провели обыск и дома, и на работе. Соответственно, забрали все. Все было и в кабинете, и все, что лежало дома. Вот. Спрашивали за меня и спрашивали за тебя. Поэтому будь осторожна, все останови, затихарись. Скорее всего, тебя вызовут на тот самый, на допыт в СБУ. Ну,
Я вообще не зайду.
это правильно, это правильно. Молодец. То есть нигде ничего никому, все списки, все-все-все удалить. Все зачистить. Только ты мне хоть как-то контакт оставила через Николаева, чтобы можно было координироваться. Борисовна, смотрите, у нас ЧП, просто полное ЧП.
Угу.
У Тани провели обыск на работе и дома.
Угу.
Как вы понимаете, изъяли все.
Угу.
Вот. Так что вот так. Смотрите, давайте сейчас затихаримся. Девочкам скажите, пусть работают дома.
Мгм.
То есть, ну, то, что они делают, пусть это делают дома.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну и дальнейшие инструкции ждем. То есть по вам они ничего не спрашивали. Не спрашивали по Насте, спрашивали по мне и так далее и тому подобное, да.
Мгм. Слышишь, я еще сидела, соображала.
М.
Если вдруг все-таки выберут, что им рассказывать?
Ничего не рассказываю, статья 63.
И все, да?
Да, скажи, ніякого підкупу, я не знаю, ну, типа, да, я член партии «Батьківщина», ну.
Ну, то есть агитку я давать могу, я понял.
Да. Типу, агітку роздаю, а ніякі гроші, нічого не це. Скажи, слушай, что здесь, если мы не вернем бабки, все, ничего нет. Там было, ну, все было. У меня с собой там тысяча гривен, блядь, и пиздец. Там и мои бабки были.
Слушай, и ну, с компьютера я все почистила, геть почту почистила всю.
То, да.
Почту почистила, просто переписку в группах я удалила.
Угу.
Если будет что-то важное, я думаю, я лучше переспрошу. Ну и бумажки вынесу из дому.
Ну да.
Ну и все, в принципе, у меня больше ничего нет. А деньги мои.
Ну, деньги твои, да.
Собираю на машину.
Нет.
Давай на Комсомольском. 61, помнишь, да? Хотя, ты знаешь, честно говоря, надо было бабки хранить здесь.
Комсомол?
Хер бы они сюда добрались. Я говорю, честно.
Ну, блядь.
Реально, да. Они бы не добрались.
Я, честно говоря, в шоке насчет баб.
Я честно говорю, он мне говорит, а что вы не хранить здесь? Я
Як ми бачимо, йде обговорення організації незаконного процесу. Тут яскравий приклад тієї самої сітки, про що говорять, не можуть бути об'єктивними і ні від кого незалежними члени виборчої комісії, які отримують від конкретної партії кошти. Крім того, вже під час документації, а саме проведення обшуків, обговорюється план, як захищати себе, як вказувати про непричетність. Крім того, дозволю собі сказати, що буквально на наступний день ця ж політична сила зробила обвинувачення цих же дій іншої політичної сили. І нагадаю всім, що вироком одного з судів вже є вирок з реальним терміном покарання, саме 6 років позбавлення волі за підкуп виборців. Тоді кошти роздавалися фактично в вільному доступі і зберігалися так само. Це було легко виявити. Тут вже бачимо, наскільки продумано, де зберігалися кошти, бачимо розмови, як вони обговорюються. Тому на даний час діяльність цієї групи припинена, і я ще раз хочу всіх зі своїми колегами закликати до чесних, прозорих виборів. Нагадаю, що відповідальність за ці злочини передбачена Кримінальним кодексом до 7 років позбавлення волі.
Я хочу підтримати обласного прокурору і закликати всі політичні сили. Дійсно, нам залишилось не так багато. Закликати до того, щоб наші вибори пройшли чесно і прозоро. Що стосується документування, то ви побачили, що був проведений значний обсяг роботи, тому є дійсно дуже серйозна доказова база, і тепер треба це все класти на допити і подальше розслідування, щоб було позитивним.
Я ще попрошу продемонструвати фото виявлених предметів. Ця готівка виявлена в відділенні Приватбанку. Громадянка, яка очолює вже понад 7 років вказане відділення, перебувала на своїй посаді ще задовго до того, як банк став державним. Ми бачимо розфасовані кошти в пакетах.
Під кожний район.
Йдеться саме про 5 районів, де мала здійснюватися незаконна виборча діяльність. Це Балтський, Подільський, Окнянський, Кодимський та Савранський райони. Дякую ще.
Доброго дня. Хотів доповнити, станом на 25.03.2019 року територіальним підрозділом поліції здійснюється розгляд 220 повідомлень про порушення виборчого процесу. На теперішній час вже складено 33 адміністративних протоколи, судами розглянуто 13, які знайшли підтвердження. Більш того, 17 ЄРДР відкриті, по двом є підозри. Також правоохоронці Одеської області цілодобово моніторять ситуацію, яка у нас є на території Одеської області, і негайно приймають рішення по суті. В цілому це цифри, які у нас є на сьогодні.
Дякую. Якщо будуть додаткові запитання, з задоволенням на них відповімо.